Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. Що ми, малята, з вами сьогодні будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх – відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Так, сніговик. Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати сніговичка. Щоб зліпити нашого сніговичка, тобто намалювати, нам знадобиться папір синього кольору, біла фарба та пензлик з водичкою. Пензлик можна взяти великого розміру, щоб зручніше було малювати. Набираємо на пензлик білої фарби, пальчиком знаходимо середину нашого листочка і нижче пальчика малюємо велику кульку. Ось так. А тепер зафарбовуємо її. Так, молодці! Нижня велика куля вже готова. Далі яку кульку ми будемо малювати? Так, молодці, трошки заменшу. Набираємо ще фарби і малюємо трошки меншу кульку зверху нижньої кульки. Зафарбовуємо. Так, молодці. А тепер треба нам намалювати маленьку кульку. Це буде голова нашого сніговичка. Набираємо ще білої фарби і малюємо маленьку кульку, голову.
Так, молодці. Дайте фарбі трішечки підсохнути. Поки наш сніговичок трошки підсихає, ми візьмемо пензлик маленького розміру, ось такий, щоб намалювати ручки та мітлу. Візьмемо чорну фарбу, набираємо на пензлик чорної фарби та малюємо ручки. Ручки можуть бути такими, це гілочки дерев. А тепер поставимо йому в ручку мітлу. Тепер намалюємо оченята. Та гудзики. Також не забуваємо про морквяний носик та дуже красиву посмішку. Ось такий веселий сніговичок. Молодці, малята! Ви дуже-дуже красиво малюєте. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!